Показую фокус-покус, сумка, яка не падає. Опа, а чого вона не падає? Бо це сумочка барсетка від TARWA за дві тисячі чотириста гривень. Значить, це симетрична сумка, симетрична з обох боків. Має одне основне відділення, дві кишені теж симетричні, відкриваються на блискавках з текстильним підкладом. А також має ось отаку ручку, щоб носити цю сумочку як барсетку. Чогось не вистачає до барсетки, скажете ви, але ми все передбачили. У нас все вистачає, ще є петля, щоб носити цю сумочку як барсетку. Ось таким чином на зап'ясті ще й взяти за цю петлю, ви її не загубите, у вас її ніхто ніколи не висмикне. Якщо ви там трошки помолодший, вас не дуже прикалує носити в такому форматі, в комплекті йде ремінь, ремінь через плече, і оця сумочка з барсетки перетворюється на сумочку-буханку, яка дуже зараз популярна серед молоді. Сумка тримає форму прямокутної класичної форми, виглядає витримано і стильно. Ось такий радикальний мінімалізм, нічого зайвого, тиснення, три кишеньки. Бренд TARWA вироблено в Україні. Роби скріншот, переходь за посиланням в шапці профілю та замовляй дві тисячі чотириста гривень, доступна в різних кольорах.